Доброго всім часу. Так, сьогодні про закристалізований мед, тобто про рамки із закристалізованим медом, зимувалим медом. Бувають такі випадки, що після зими залишається велика кількість меду, закристалізованого в рамках. Це стосується, ця проблемка дуже актуальна. Ну, не те, що проблемка, а бувають ці випадки актуальні, якщо ви зимуєте на меду із соняшнику, до кого відношусь і я, моя пасіка повністю зимує на 100% соняшниковому меду. Тому, ви знаєте, соняшниковий мед, він дуже кристалізується, там кристали не просто, а ну, вони майже як цукор. І приходить такий період весняний, бджоли просто його вже не можуть, ну, не розгризають, їм це важко зробити. Тому що я розкажу сьогодні, що я колись робив із таким медом закристалізованим і що я роблю зараз. Ну, по-перше, найпоширеніший спосіб — це просто такі рамки розпечатати, ось таку рамку розпечатати і згодувати такий мед бджолам. Як ми це робимо? Дуже просто. Розпечатуємо мед. Якщо він там, ну, повністю, тут одні кристали, повністю закристалізований, навіть малої частини немає рідкого меду. Беремо теплу водичку, я беру ось таку росинку, теплу водичку і добре таку рамку скроплюю. І даємо бджолам. Так, що тут важливо? Важливо, коли і як. Ну, коли, дивіться, якщо ви просто розпечатали, скропили водичкою, я ж сказав, якщо нема рідкого, якщо є якась кількість рідкого меду, можна не скроплювати. Я завжди скроплюю. І у вас бджоли вжаті, хорошо утеплені, ви просто таку рамку цим розпечатаним медом до заставної кладете за заставну. Ну, це можна робити навіть зараз. Тут не важлива температура, не важливо коли. Тобто, ну, весна, рання весна, розпечатали, поставили за заставну. Я так не роблю, я завжди роблю під розплод. Якщо ви таку рамку ставите під розплод, дивіться, тут треба вибирати вже теплу погоду. Тобто, щоб хоча б плюс 12, плюс 14, без вітряну, без холодного вітру, тобто, щоб бджоли літали. Тому, чому? Тому що коли ви кладете під розплод, нам потрібно цей розплід знайти. Нам знайти першу розплідну рамку. Тобто так само ви розпечатали, скропили водичкою, відсуваємо заставну, відсуваємо рамку, шукаємо розплід. Обов'язково знаходимо розплодну рамку і цим розпечатаним стороною з розпечатаним медом, скропленою водичкою, ставимо її під розплід. Обов'язково шукаємо, тому що ви можете подивитись, а печатаного розплоду нема, відсунути рамку, далі буде печатний розплод, і ви поставите перед печатним розплодом. А можливо, в цій крайній рамці був уже відкритий розплід, і ви просто розріжете розплід. Це рання весна, ніякий розплід зараз не можна розрізати. Тому обов'язково знайшли розплід, розпечатали, скропили і під розплід.
Так, що тут ще важливо? Дивіться, одразу скільки можна його розпечатувати. Тобто скільки рамок, який об'єм. Дивіться, якщо сім'я, ну, якщо це рання весна, наприклад, у вас ось повномедна рамка із закристалізованим медом. Розпечатуйте для початку одну рамку, одну сторону. Тобто на одній рамці одну сторону розпечатали і дали їм під розплід. Або за заставну, я вже сказав, я роблю це під розплід. Через 3 дні, через 3 дні вони десь її виберуть, підходите і цю ж саму рамку, так само, таким самим чином розпечатали, скропили теплою водичкою і на те ж саме місце під розплід. Далі їм даєте так само, там через 3 дні можна там слідуючу рамку, так одну сторону. І чим буде тепліше, тим буде, ну, сім'я буде рости, маса бджоли буде рости в сім'ї. Далі можете одразу там повномедну рамку розпечатувати. Якщо сім'я у вас дуже потужна, там вона активна, там 10-12 рамок вона вже займає, можете там одразу розпечатувати і одну сторону, і іншу. Тобто рамку з обох сторін. Коли ви розпечатали рамку з обох сторін, потужній сім'ї, даєте їм десь тиждень. Через тиждень знову ту саму процедуру повторюєте. Так, і слідуючий варіант — це просто викачати ось такий закристалізований мед зимувалий. Просто викачати його на головний взяток. Як це зробити? Беремо такі рамки із закристалізованим медом. Звичайно, ставимо їх, ну, потужним сім'ям з краю. Дивіться, якщо у вас корпусні вулики, можете ставити їх крайніми в другому корпусі. Якщо ви там використовуєте 140, ну, 145 наставку, можете ставити їх крайніми в гніздовому корпусі. Так? Щоб вони просто там стояли до головного взятка. Він, ну, в вулику буде літо, в вулику буде така температура, що він декристалізується. Декристалізується. І на головний взяток його просто викачуємо. Чому саме на головний взяток? Тому що, наприклад, до ріпака, тим більше, ну, до акації, чи, наприклад, можливо, хтось качає липу, він повністю не декристалізується, не декристалізується, йому не хватить часу, не вистачить температури. Просто якась велика частина в ячейках будуть ще ці кристали, вони будуть в медогонці вам рвати вощину, будуть забивати сітку, через яку ви проціджуєте мед. А на головний взяток він буде повністю декристалізований. Тобто, зрозуміли, залишаємо його в потужних сім'ях, крайніми медовими, чи там в верхньому корпусі крайніми. І до головного взятку він неважливо, соняшниковий це чи якийсь інший, він декристалізується.
Ну і третій варіант — це просто залишити такий мед їм знову на слідуючу зиму. Дивіться, тут як і з другим варіантом, тобто, якщо ви його викачуєте на головний взяток, просто ви його не викачуєте, він декристалізовується, знову робиться рідким за сезон, і ви залишаєте його на зиму. Дивіться, інформація не підтверджена, ну, я її не перевіряв, не можу підтвердити, але є така інформація, що, наприклад, якщо соняшниковий мед, ви зимуєте на меду із соняшника, і він на зиму закристалізувався. Ви з ним нічого не робите, даєте там потужним сім'ям, вулику температура, він за сезон знову стає рідким, тобто декристалізується. І в слідуючу зиму він вже не закристалізується. Тобто, якщо він раз декристалізувався, знову став рідким, ви його залишаєте в зиму, і він вже не закристалізується. Все, він вже чудово підходить. Тобто він вже буде в рідкому стані всю зиму, він не закристалізується. Але я вам кажу, я таку інформацію чув, але я її не перевіряв. Якщо ви перевіряли, пишіть в коментарях. Так, ось таким чином. Так, я сказав, що в кінці ролика скажу, що я зараз роблю з такими рамками. Я їх зараз викачую. Тобто це другий варіант. Колись, коли було в мене менше вуликів, була менша пасіка, я їх розпечатував, вилучкою вскривав, скроплював теплою водою і завжди давав я під розплод. Тобто яку сторону вскрив, цією стороною під розплід. І так на протязі сезону, там, ну, березень, квітень, я всі рамки так розпечатував. Зараз пасіка велика, це вже дуже морока. Я їх просто потужним, десь в квітні місяці роздаю рамки, які там повномедні, добре закристалізувались, роздаю потужним сім'ям і на головний взяток я їх викачую. Я вже сказав, можна викачати, можна залишити їм знову їх в зиму. Все, ось таке було питання, що робити із кристалізованим соняшниковим медом. Я розказав, як можна робити, як роблю я. Всім пока і до зустрічі.